Донецький Шахтар не безнадійно, але все ж таки програє Барселоні. І дивлячись на цю Барсу, у мене було дві думки. Перша. Містер Луческу, коли ви кажете, що у вас дуже молода команда і грають діти, ви подивіться на гравців Барси. Там, де в старті грає 16-річний гравець та і інші не набагато старші. Ну, Роберта Левандовського ми не беремо, а він і не грав. Друга річ, яка кинулась мені в очі, це швидкість прийняття рішень. Це те, як вони думають на футбольному полі, які приймають рішення, навіть не техніка, а ось саме прийняття рішень. Ми в цьому плані в першому таймі відставали просто відстань в прірву. Шахтар пропустив, міг пропустити ще більше, але все було не безнадійно, особливо у другому таймі. Давайте будемо відвертими. Завдяки Барселоні. Барселона віддала нам трошки ініціативи. Ну, давайте, зробіть, що зможете. Ну, Шахтар намагався, намагався, один гол відквітав, але на цьому все. Можете розходитись. Тобто, я так розумію, Чаві, Хаві ставив завдання забити як можна більше, а у другому таймі грати вже від результату. Ну що, ми побачили в грі і Шахтар, і гострі моменти, і навіть гол ми забили, але хотілося трішки більше. Ви скажете, так це ж Барселона, що ти хотів від цього матчу? А я скажу, так, це Барселона, але Шахтар вигравав навіть Барсу в свої часи і не раз. Вам хтось сподобався у складі Шахтаря сьогодні? Мені сподобався Судаков, не тільки тому, що він забив, а й ще й по його, знову ж таки, мисленню. Він був, мабуть, найближчим до мислення гравців Барси із складу Шахтаря. Тому, я думаю, хлопцю час до Європи.